У Тернопільському районі на підприємстві травмувався чоловік. На місце інциденту виїжджала слідчо-оперативна група. У ході перевірки стало відомо, що потерпілий працював офіційно на посаді оператора. В його обов'язки входив нагляд за роботою конвеєра. В якийсь момент машина зупинилася і оператор вирішив самостійно виправити ситуацію. Саме під час усунення недоліків руку чоловіка затягнуло в конвеєр. З травматичною ампутацією руки бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала потерпілого до лікарні. У Підволочиську сталася пожежа господарської будівлі. Полум'я рятувальники загасили. Причина виникнення надзвичайної події та її матеріальні збитки встановлюють фахівці. Судитимуть правоохоронців, які вибивали з тернополянина зізнання. Про це повідомили в прокуратурі Тернопільської області. За даними слідства, у жовтні дві тисячі двадцять другого року працівники обласного управління стратегічних розслідувань незаконно проникли до квартири тернополянина. Щоб змусити господаря помешкання зізнатись у збуті наркотиків, вони побили його, нанесли щонайменше дев'ятнадцять ударів. Досудове розслідування у кримінальній справі завершено. Прокурори скерували до суду обвинувальний акт.
Увага! Поліцейські Тернополя розшукують чоловіка, підозрюваного у скоєнні крадіжки. Подія трапилася першого травня близько дванадцятої п'ятдесят в приміщенні магазину, що на вулиці п'ятнадцяте квітня. Незнайомець викрав у відвідувачки торгового закладу мобільний телефон. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про даного чоловіка, телефонуйте за номерами у Тернополі двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль шістдесят сім триста п'ятдесят два тридцять три сімнадцять або на лінію сто два. Увага! Поліцейські Тернополя розшукують крадія. Подія трапилася двадцять дев'ятого січня в магазині, що на вулиці Карпенка. Невідомий чоловік викрав товар на чималу суму. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрюваного. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте за номерами двадцять сім одинадцять сімдесят, нуль дев'яносто шість шістсот сімдесят сім нуль вісім десять або на лінію сто два.